Застрелив дитину, зарізав конкурента, а потім ще й вбив та розчленував власного брата. Серійного маніяка судитимуть у Дніпрі. Влітку двадцять другого він проник до чужого будинку, де був тринадцятирічний син господарів. Хлопчик намагався зупинити зловмисника, однак той вистрелив у підлітка, а потім ще й наніс численні удари ножем. Від отриманих травм дитина загинула. А коли вбивцю таки вдалося розшукати та затримати, стали відомі і інші, не менш жахливі його злочини. Рідного брата чоловік вбив і розчленував, а потім підробив документи та заволодів його квартирою. А пошматоване тіло керівника автогаражного кооперативу, який загадково зник після конфлікту з серійником, слідчі знайшли закопаним у гаражі вбивці.
До суду скеровано обвинувальний акт за фактом вчинення трьох умисних убивств. Також до суду скеровано за фактом розбійного нападу, незаконного виготовлення, незаконного поводження зі зброєю, а також у незаконному зберіганні психотропних речовин в особливо великому розмірі.
Маніяку загрожує довічне ув'язнення, а його сину, який був співучасником розбійного нападу, до п'ятнадцяти